Хай депутати воюють. Чому депутати не воюють? Ці коментарі ми, як і ви, бачимо всюди. Тому в цьому відео вирішили розібратись, скільки депутатів з найбільших рад Чернівецької області в Зе Ес У. А що зміниться після прийнятого закону про мобілізацію? І як працюватиме місцеве самоврядування, якщо мобілізують більшість? Про це говоримо далі. Передусім важливо зазначити, що ми обрали найбільші ради в області – три районні, обласну та Чернівецьку міську. Тому далі говоримо про дані цих рад, без депутатів у громадах. Спочатку ми подавали запити про те, скільки депутатів мобілізовані, з яких фракцій та чи перебувають вони у бойових підрозділах. Щодо останнього нам здебільшого відповіли, що не мають інформації, хто з депутатів виконує бойові завдання, у яких формуваннях та які посади обіймають. А також, що частина інформації про службу депутатів у лавах Зе Ес У є обмеженою під час воєнного стану. Тим не менше, щодо публічної інформації, у Чернівецькій міській раді понад чотирнадцять відсотків депутатів є військовослужбовцями Зе Ес У, їх шестеро. Це один депутат від «Єдиної альтернативи», один від «Пропозиції», троє від команди Михайлішина та один від «Слуги народу». Загалом депутати місцевих рад не мають відстрочок чи можливості броні, на відміну від народних депутатів, які автоматично не підлягають мобілізації. Однак депутати призовного віку, як і решта чоловіків, можуть мати інші підстави для того, аби не бути мобілізованими, як от бути батьком трьох чи більше дітей, чи, можливо, мати бронь з основного місця роботи, оскільки, нагадаю, депутати місцевих рад не отримують зарплату за цю діяльність. Так само депутати можуть бути звільнені зі служби. Одним із таких є Олексій Каспрук. Каже, це трапилось через стан здоров'я. На його думку, коли новий закон про мобілізацію вступить в дію, робота депутатського корпусу в Чернівцях глобально не зміниться.
У нас дев'ятнадцять жінок сьогодні в сесійній залі, троє депутатів демобілізовані Збройних сил за станом здоров'я. Тобто двадцять два голоси є в будь-якому випадку. У нас один з найвищих показників по мобілізованим вже депутатам. Три чоловіка склали повноваження, на їх місце зайшли жінки, які представляють їхні політичні сили. Ну, всі решта або мають відсрочки по здоров'ю, або є науково, там, педагогічними працівниками, тобто не, не підпадають під мобілізацію. Ну, в будь-якому випадку міська рада буде легітимною.
Робота депутатського корпусу важлива, бо частину рішень щодо життя міста можуть приймати виключно вони.
Бюджет, розподіл, зміни до бюджету. Це всі земельні питання, і продаж майна, і, і поповнення установ, установних фондів, комунальних підприємств, фінансова підтримка.
Щодо облради, там мобілізовані четверо депутатів із шістдесяти трьох, це шість відсотків. Таку інформацію керівництво облради отримало від депутатів під час усного опитування, йдеться у відповіді на запит. Службовцями Зе Ес У є двоє депутатів від «Єдиної альтернативи», один від «Народного контролю» та один позафракційний. Телефоном ми поспілкувалися з Андрієм Кухаруком, одним з депутатів, який є військовослужбовцем Зе Ес У. У війську він стрілець-розвідник. Каже, зараз перебуває не на першій лінії. Ось що він говорить про те, як поєднує службу і депутатство.
Телефоном Режимі дзвонить фракція, радимося, обговорюємо, коли можливість питання якісь, переходимо до спільної думки, і вони ну, представляють наші спільні інтереси. От коли є такий проект рішення кожного бачення, так, тому так як я у війську, то пріоритетно, і цікавить моя думка, то проблем нема. Хоч на один голос нас менше, але виробляємо спільну позицію. Не відпускають на сесії. Я навіть не відпрошуюсь. Як я прийду на сесію, хтось не прийде в відпустку.
Тепер про районні ради. Їх у області три – Чернівецька, Дністровська та Вижницька. У Чернівецькій райраді до Зе Ес У вступило сім депутатів, серед них одна жінка. Загальний склад ради становить п'ятдесят чотири депутати. Фактично працює сорок троє, відповіли нам у відповіді на запит. Ми порахували, що семеро депутатів з сорока трьох – це понад шістнадцять відсотків. По фракціях це двоє за майбутнє, двоє з пропозиції та двоє з Європейської солідарності, а також один позафракційний депутат. У Дністровській райраді двоє депутатів у Зе Ес У, що становить п'ять відсотків від загальної кількості, один від Європейської солідарності та один від Радикальної партії Олега Ляшка. У Вижницькій райраді нам розповіли, що наразі жоден депутат не є військовослужбовцем Зе Ес У. Раніше один із тридцяти восьми проходив службу по мобілізації, але торік був звільнений. Причини їм невідомі. Зараз наближається вісімнадцяте травня, день, коли новий закон про мобілізацію вступить в дію. Політолог Ігор Бабюк каже, після цього військовозобов'язаним депутатам місцевих рад, як і решті чоловіків, потрібно буде оновити дані в територіальних центрах комплектування.
Якщо вісімдесят відсотків навіть мобілізують, якщо вони не на першій лінії, то їх, звичайно, можуть відкликати на засідання сесії, на проведення сесій. І є, ми знаємо, що в Чернівцях такі випадки є, коли військовозобов'язані депутати приїжджають на сесію і беруть участь в сесійних засіданнях. Звичайно, якщо умовно уявити собі, що більшість депутатів знаходяться на передовій і через складну ситуацію не можуть з'явитися, то, звичайно, такої сесії не може бути проведено.
У випадку, якщо Рада не зможе збиратись, то можливе створення військово-цивільної адміністрації. Однак поки думати, що це трапиться в нашій області, причин немає. Окрім того, саме участь депутатів важлива у прийнятті рішень, бо вони представляють різних людей, каже Баб'юк.
Ми тим і відрізняємося, наприклад, від деяких наших сусідів, де йде централізоване управління, і в цьому є зміст демократії. Да? Тому що депутати у нас представляють різні політичні сили, вони мають різні свої бачення на ці процеси, які відбуваються. І, відповідно, прийняття такого колегіального рішення – це є один із принципів демократії.
Наступного тижня в Чернівецькому національному університеті обиратимуть ректора, який керуватиме закладом подальші п'ять років. Нагадаю, що є четверо кандидатів. Це троє деканів, Руслан Білоскурський, Мирослав Заячук та Ольга Мартинюк, а також проректор з наукової роботи Андрій Самійло. Раніше ми коротко поспілкувались з кандидатами про їхні плани на посаді в разі обрання. Посилання на це окреме відео залишимо у коментарях. Водночас Суспільне Чернівці запрошувало всіх кандидатів на дебати у прямому етері, однак отримали згоду лише від одного – Руслана Білоскурського. Через це провести дебати неможливо. Однак у разі другого туру ми знову запросимо кандидатів для публічної дискусії. А за яких умов цей другий тур відбудеться? Якщо говорити про процедуру, то щоб вибори завершились у першому турі, один з чотирьох кандидатів повинен буде набрати понад п'ятдесят відсотків голосів виборців. Відомо, що голосувати матимуть право майже півтори тисячі людей. Це частина викладачів, інших співробітників вишу та студентів. Якщо ж більше п'ятдесяти відсотків голосів не буде, через тиждень після першого туру проведуть другий, де голосувати можна буде за двох кандидатів, які отримали найбільшу підтримку. Перемогу здобуде той, хто отримає понад п'ятдесят відсотків голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. Є ще третій варіант, якщо цього не трапиться, втім поки пропоную розглядати лише ці два. п'ятнадцятого травня очікуємо на вибори та результати першого туру. Стежити за цим можете на нашому Ютубі, сайті та інших соцмережах. Далі розповім, яка ситуація з ремонтом скверу в Садгорі. Одразу нагадаю, що цей сквер ремонтують за гроші з міського бюджету, а не меценатські, як минулі. Ремонт розпочали в липні торік і планували так само торік завершити, але нині терміни продовжили до першого липня. Який вигляд сквер має зараз, можете побачити на екрані. Попередньо відкрити сквер могли вже першого травня. Причиною затримки в департаменті інфраструктури нам назвали ускладнену логістику через воєнний стан. Зокрема, ще очікують на паркові декоративні мафи та питні фонтани. У департаменті кажуть, продовження термінів виконання робіт не вплине на вартість скверу. Вона, нагадаю, становить понад шістнадцять мільйонів гривень. А ще у Хотині запустили перший безплатний маршрут. Два автобуси курсують від села Атаки до центру громади. Загалом сім рейсів на день. Цей транспорт подарували німецькі партнери. Після цього вирішили відновити кільцевий маршрут, який вже був у громаді понад тридцять років тому. Спочатку думали зробити його платним, потім порахували, скільки пільговиків у громаді, і вирішили, що заробити на ньому не зможуть, каже голова громади Андрій Дранчук.
Переселенцям треба дати е, пільгу, треба. Б- Багатодітним потрібно, потрібно. Соціально незахищеній категорії осіб потрібно, також потрібно. Військовозобов'язаним потрібно. Ну і вийшло так, що д- велика категорія людей, яка потребує саме пільги. І після цього зробили розрахунки ви- і визначили для себе, що громада у змозі запустити повністю безкоштовний рейс для того, щоб максимально сприяти і інтеграції внутрішньопереміщених осіб в громаду, і в такий важкий час підтримати наших людей.
За словами Дранчука, ще не підрахували, скільки міському бюджету вартуватиме утримання маршруту на місяць. Водночас розглядають можливість з партнерами залучити на маршрути електричні автобуси, які споживають мінімум енергії.